Привіт всім! Сьогодні мова піде про LaunchPad на біржі Gate. Попередні 4 проекта дали на початку свого старта при лістингі профіта від 20% до 100% профіта. Це останній був пул. Стейкати в даному моменті можна або USDT, або GUSD. GUSD – це нативний стейблкоін біржі Gate. Його можна обміняти або запозичити на самій біржі Gate. Почти 1 до 1 або 1 до 70, якщо в цьому пулі буде менше співвідношення закинутих средств до пула USDT, то ми будемо закидувати сюди. Но лучше закидувати з самого начала, тому що тут працює така система середнього погодинне значення. Що це значить? Якщо ви закинете раніше, вам більше буде процент алоки на вашу суму. Тобто, якщо ви закинете під кінець пулу, ваша сума в кінці буде розділена на кожну годину початку підписки. Вон початка підписки починається з 19 числа 10 годин по 21 десяте. Кожну годину буде робитися снімок вашого балансу, закинутого в цей пул, і він буде ділитися на всі години з цього часу підписки. І на цю суму, погодинного значення середню, буде начислятися ваша винагорода з цього пула. Також треба вчитувати те, якщо ви мало суму закинете, вам там дадуть алоку на 10 центів условно. І ви не зможете ці токени швидко продати. Вам прийдеться купляти токен на пару доларів і продавати, щоб забрати свою якусь винагороду, мікроценти ті. А це може бути недоступно з самого початку. Так що, думаю, потрібно закидувати немаленьку суму. Я виділю 1000, може 2000 доларів на це. Успіх на счет цього токена, я думаю, 99%. Звісно, є шанс того, що він обвалиться. Он, наприклад, перший проект, який появлявся на цьому площадці, продавався по 7 центів. На самих перших минутах можна було слити по 13 на перших двох. І потім він укатався протягом дня 2 до 3 центів. Тобто, якщо б ви запоздали, ви б не продали навіть в плюс свої токени, які отримали на початку. Звичайно, тоді була бешена переподписка. Якщо ми глянемо історію, так, якщо повернутися назад, глянути історію. От, наприклад, в попередньому пулі X, який дав неплохо 2 ікса на старті, і протягом дня аж 3-4 ікса можна було забрати. Тут була підписка 250 мільйонів застейкали. Наприклад, ще попередній 220 мільйонів, тут застейкали 6 тут. Ну, це нативний токен. Тут, наприклад, в пампі застейкали 700 мільйонів, і в самому першому пулі застейкали 600 теж мільйонів USDT. В даний момент, я думаю, не буде так багато, так що конкуренція не сильно велика, але все рівно на 100 баксах Ну, не скажу, що можна багато заробити, але пару центів вийде. Думаю, стоїть рискнуть, якщо у вас є невелика сума, там тисяча дві, може 5, і ви не знаєте, де їх застейкати на невеличкий період, то можна тут пробувати. Так, як додати токени? Ми їх поповняємо на біржу через будь-яку удобну мережу, яку вам тут предлагають. Потім нажимаємо "Додати кошти". І от мінімальний взнос — це 10 доларів. Чим раніше ви закинете, чим більше середнє значення холду у вас буде на цьому. Так, нажимаємо ОК. І 11 доларів додавалось. Значить, треба чуть-чуть більше 10 доларів, щоб було на балансі, щоб воно додавалось. Ну, це така мінімальна сума, яку можна закинути в цей пул. Токен у нас буде продаватися по 35 центів. Учасників поки небагато. Я думаю, літати стоїть. Ікси перше ми не побачимо. Максимум ми побачимо десь 1, 2 ікса, може 3 на самих перших хвилинах, а далі буде вкат, бо ринок такий нестабільненький. 3 мільйона токенів нам все розігрується. Ссылочки, коротше, всі я оставлю під відео. Нам роздадуть до 10 годин 22 числа ці токени, ми зможемо вже в той день продати на лістингу свої винагороди. Треба дочекатись і зразу же сливати в стакан. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ссылочки всі під відео. Всім удачі, всім пока.